Знайди себе, знайди свого. Під такою назвою у Рівному відкрилася фотовиставка, присвячена трагічним подіям на Майдані. Добірку власних світлин привіз столичний фотограф Олександр Тимошенко. На фотографіях автора протестувальники із коктейлями Молотова, шини, що палають, суворі беркутівці, з якими спілкуються тендітні дівчата, загорнуті у синьо-жовті прапори. Фотограф згадує, як вперше пішов на Майдан.
Зібрав свою апаратуру, обвісився бейджиками, куртками фотожурналіста, преса і пішов на зйомку. Я не ночував на Майдані, але я ночував у підвалі. Так я условно кажу так, що я пішов 26-го, повернувся 18 лютого назад. Ну, виходив я чистенький, культурно одітий на Майдан, а повернувся весь в сажі, весь, чесно кажучи, в крові. От. Через 3 місяці.
Через фотооб'єктив автор-очевидець відобразив вражаючі події, що змусили увесь світ говорити про українців як про вольовий і мужній народ, який повстав проти тиранії і свавілля у власній країні.
Знаю, в сонце застиглі зіниці не світить, і ніхто із землі не піднявся сирої. Та від імені серця, від імені світла я повторю: вічна вам слава, герої!
Паралельно фотовиставці у будинку культури представили книгу пам'яті. У збірці власні вірші та прозу представили більше як 100 авторів. Більшість з них є членами Рівненської обласної організації Національної спілки письменників України. Упорядник книги Анна Лимич розповідає, що книга є особливою, адже у ній описані історії героїв з Рівненщини.
Вона не могла не появитися, не могла не з'явитися, тому що кожний день боротьби наших героїв за незалежність віддавався в наших серцях. І кожний день кожен з нас щось писав, щось творив. І нам дуже не хотілося бути диванною сотнею. Ми починали писати з Майдану. Потім, коли Майдан переріс у війну, ми почали і пишемо всі про війну.
Пані Анна зазначає, що ця книга є благодійним виданням. Частину книг подарують сім'ям загиблих, а частину відправлять на фронт, щоб бійці відчували поряд тих, кого вже немає. Марина Гречка, Олексій Самойлов. У ритмі подій.
Класична музика потребує популяризації. Саме з такою метою академічний камерний оркестр Рівненської обласної філармонії влаштував флешмоб, зігравши популярну композицію Карла Дженкінса «Паладіо». Дійство відбувалося в одному з торгових центрів Рівного. За словами диригента оркестру Сергія Черняка, місце і час вони вибрали не випадково.
Ми вирішили тут, в цьому торговому центрі, де багато людей, багато рівнян, сьогодні вихідний день, відпочивають, і ми їм трошки так запропонували таку рекламу зробити.
Ідея флешмобу не нова, вона походить з Європи. Проте й українські оркестри досить швидко підхопили таку моду.
Цю ідею перші запропонували європейці, ви знаєте, вони фінал 9-ї симфонії Бетховена зробили на площі. Це потім це буквально вже коли почався Євромайдан, почалися події, перехопила Одеса, Дніпропетровськ, Харків, я знаю.
Бажання провести флешмоб в Рівненського оркестру виникло саме серед музикантів.
Це в колективі така ідея виникла. Давайте щось зробимо для рівнян. І разом порадившись з художнім керівником, з директором, ми прийшли висновку в необхідності такої ідеї.
Такі флешмоби – один із кроків до популяризації класичної музики серед населення. Адже, як писав Георгій Алєксандров, чудова музика в чудовому виконанні окрилює душу. Ілона Якимюк, Олексій Самойлов У ритмі подій.
Акція «16 днів проти насильства», яка триватиме по всій Україні до 10 грудня, не оминула і рівненські навчальні заклади. Захід відбувся за ініціативи педагогів 9-ї школи. Учням розповіли про права людей та недопустимість будь-якої дискримінації при розбудові демократичного суспільства. Також школярі дізналися, якими правами володіють люди з обмеженими можливостями та хворі на СНІД. Педагог-організатор Валентина Подгайна розповіла, що для учнів шукали особливий підхід та закликали їх бути толерантними у найрізноманітніших формах.
Вирішили провести шкільний день толерантності у деяких класах паралельно провести виховні заходи. І якщо людина навчиться бути терпимою по відношенню до інших людей, на нашу думку, вона не зможе чинити зла, насилля, вона не буде вандалом. Сподіваємось, що всі ці діти будуть творцями в житті і творцями свого життя.
Участь у дискусійному квесті мали змогу взяти учні старших класів. За допомогою різноманітних завдань школярів знайомили з поняттям терпимості та рівноправ'я. Не оминули увагою і наймолодших школярів, оскільки, за словами педагогів, навіть першокласники повинні знати, як захистити себе від незнайомців та протистояти можливому насиллю.
Разом зі своїми дітьми арт-терапією займалися і батьки. Вони допомогли малюкам робити віночки, які діти дарували незнайомцям. Це символізувало терпимість та повагу до оточуючих з побажанням добра та хороших людських взаємин.
Ми вирішили залучити дітей для проведення акції, скажімо, є декілька творчих батьків. От, і вирішили таким чином залучити дітей і провести майстер-клас невеличкий. Враження тільки теплі, тільки позитивні, особливо коли це виходить від дітей, коли вони задоволені, коли вони щасливі від того, що вони самі зробили своїми руками щось.
Валентина Подгайна наголошує, що такі заходи необхідно проводити якомога частіше, адже нерідко спілкування з оточуючими в реальному житті для молоді є проблематичним та призводить до конфліктів. Рецептом мирного суспільства педагог бачить толерантне і терпиме ставлення до оточуючих. Катерина Гладунова, Віктор Терещук. У ритмі подій.
У Рівному покажуть «Білу ворону». 11 грудня на сцені Рівненського драмтеатру відбудеться прем'єра першої української рок-опери «Біла ворона», написаної поетом Юрієм Рибчинським та композитором Геннадієм Татарченком. Ця вистава найбільш очікувана у театральному сезоні, адже «Біла ворона» вперше виконуватиметься у супроводі оркестру, а актори сцени виконуватимуть композиції вживу. Для участі у спектаклі були задіяні усі сили Рівненського театру. Режисером вистави став спеціаліст з Києва Максим Голенко. Чоловік задоволений, що таку важливу справу довірили саме йому, хоча й не хоче відкривати раніше часу усіх родзинок вистави. Проте точно знає, чому глядачам варто переглянути прем'єру.
Во-первых, опять же, я говорю, это полное совпадение с нашим временем. То есть о том, что история средневековой Франции пускает какие-то вот корни сюда, в то, что происходит в Украине. Во-вторых, это мы попытались сделать это зрелищем все-таки, достаточно интересным и динамичным. И еще и третье, это музыкальная составляющая, вообще уникальная, потому что впервые этот материал идет живым оркестром.
Не може дочекатися прем'єри і Зіновій Крет, який є диригентом рок-опери. Заслужений артист України здійснив інструментовку для естрадно-симфонічного оркестру. Пан Зіновій запевняє, що «Біла ворона» – це явище унікальне не лише для Рівного, а й всієї України.
Ми зробили таку річ, що, я думаю, на Західній Україні ні один театр собі навіть не може дозволити подумати, щоб взяти такий твір. А я ще раз підкреслю, що лібретто, ну, прекрасне, музика чудова Геннадія Татарченка, і воно, що не номер, він прекрасний, чудовий. Зроблена інструментовка, я надіюся, також глядач оцінить, що вона буде на професійному рівні зроблена.
Оксана Реконенко виконує головну роль у виставі, а саме Жанну Дарк. Артистка каже, ця роль далася їй нелегко, адже такого персонажа вона гратиме вперше. На запитання, як вживалася у роль, виконавиця каже наступне.
Це було зовсім по-іншому, тому що завжди в театрі мені дають ролі таких більше ліричних героїнь. Ця героїня зовсім інша, вона сильна, вона тверда по духу, вона віруюча. І Незламна. Це було зовсім по-інакшому, тому що треба було боротися зі своїм внутрішнім я і шукати щось інше, щось нове, щось таке потужне, щоб могло підняти народ.
Наразі на сцені облмуздрамтеатру йдуть ретельні репетиції, адже через декілька днів вистава «Біла ворона» буде представлена глядачам. Телеканал «Ритм» ексклюзивно пропонує вам переглянути уривок з рок-опери. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій. Завершився перший тиждень навчально-тренувального збору Рівненського народного клубу «Верес», який проходить на Львівщині. Загалом у Брюховичах перебуває 23 футболісти. Переважно це новачки, частина з яких грала у молодіжних командах клубів прем'єр-ліги. Перебуває на оглядинах також Павло Таргоній, який восени виступав за «Верес», НовГП та ОДЕК. Новоспечений наставник «Вересу» Віктор Богатир каже, головне на першому зборі награти команду, адже чимало гравців виявили бажання покинути народний клуб.
Завдання було на цьому зборі, і досі воно продовжує бути, це переглянути деяких новобранців, а також подивитися координаційні, також технічні способності цих футболістів. От, ми спрацювали цикл, от, домовилися зіграти контрольний матч з ФК «Погонь». Деякі нас вже, скажімо так, епізоди гри добре вразили. От. Так що процес у нас, в принципі, продовжується.
За тиждень зборів Верес встиг зіграти одну товариську гру. Суперником рівнян став клуб Львівської прем'єр-ліги «Погонь». Початок зустрічі склався на користь львів'ян, які вже на перших хвилинах заробили та реалізували пенальті. Відігратися вересівці змогли у другому таймі. Олег Шутов замкнув передачу Богдана Скоцького. Переможний гол наша команда забила за мить до фінального свистка. Відзначився один з новачків команди, прізвище якого тренерський штаб поки що воліє не називати. Отож 2-1 на користь наших футболістів, а головний тренер Віктор Богатир завдяки цій грі отримав добру порцію інформації. Гравець Вересу Богдан Денега каже, судити команду по цій грі не варто, адже футболісти тільки звикають один до одного.
Ця гра, вона так як тренування, тільки з повишеною відповідальністю. Ну, я думаю, що вона для того, щоб подивитися, хто в якому стані після відпуску прийшов, і щоб оприділилися, з гравцями, кому далі на другі збори приїжджати, з ким підписувати контракт, з ким не підписувати.
Щодо гравців старожилів, то в матчі проти Погоні на поле виходили Любомир Гальчук, Олег Шутов, Богдан Денега, Богдан Скоцький, Тарас Коблюк, Тарас Овчар та Андрій Бордіян. Залишаються з Вересом, але відпущені на лікування Борис Орловський, Олександр Лакуста, Вадим Поліщук та Андрій Рябой.
Стосовно ж новачків, то стало відомо, що за день до матчу до команди приєдналося два атакувальних легіонери з Бразилії. Однак використовувати їх уже на наступний день у грі тренерський штаб не наважився. Щодо інших новобранців, то Володимир Черков, який є першим віце-президентом Вересу, сказав, вони не популярні для широкого загалу.
Я б не сказав, що такі вже відомі, але люди, які бажають грати в Вересі, мають бажання і хочуть довести, що вони, будемо казати, варті цього клубу. От ці приїхали.
Збір Вереса у Брюховичах триватиме ще тиждень. Очікується, що 19 грудня команда проведе ще одну товариську гру. Павло Невесенко у ритмі подій.
Відомий не лише на Рівненщині, а й далеко за її межами фотохудожник Олександр Майструк розповів про відкриття своєї нової фотовиставки «Калейдоскоп емоцій». 100 портретних фотографій різного стилю, котрі були відзняті за останні 7 років, передають величезний спектр людських емоцій, які, на думку автора, і відображають буття людини. За творчий період з 2001 року до сьогодні митець брав участь у більш ніж півсотні міжнародних та національних фотовиставках. У нашому місті виставка нових робіт автора проходитиме вп'яте. Проте більшість з представлених робіт рівняни досі не бачили.
Взагалі в мене в критерії відбору робіт до виставки і мої фотографічні вподобання стосовно там самої роботи фотографічної, це те, що мені більш важливіша емоційна складова, ніж технічна бездоганність. Ще під саму виставку, саму під концепцію, я якраз і підбирав ті, можливо, роботи, які б я не показав би там на іншій виставці.
Автор розповів, що є прихильником класичної фотозйомки, оскільки починав знімати ще до переходу на цифрову техніку, коли для відзняття лише 36 кадрів у нього міг піти цілий місяць. Саме тому більшість фотографій виконані у чорно-білих кольорах, тоновані або монохроматичні. Зокрема, канонами зйомки фотохудожник вчився у рівненських майстрів. Вони разом з друзями підтримували та допомагали Олександру творити, незважаючи на проблеми зі здоров'ям, з якими фотохудожник зіткнувся ще в юному віці.
Особливо приємно, коли люди за моїми роботами не бачать якихось моїх фізичних труднощів. Це для мене найбільша винагорода. Взагалі радіють, ну, радію не тільки я, радіють мої друзі, радіє фотоклуб, який мене, скажімо, виховав. Я взагалі себе вважаю вихованцем нашого рівненського фотоклубу «Час».
Також Олександр Майструк наголошує, що за допомогою фотографії хоче закликати оточуючих бути толерантними та ставитися до людей з обмеженими фізичними можливостями як до рівних собі. Виставка Олександра Майструка триватиме місяць з 15 грудня у фотогалереї за адресою Соборна, 15. Катерина Гладунова, Олексій Самойлов У ритмі подій.